Let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang.
Друзі, вітаю! 14 грудня, слава Україні! І так, були питання стосовно форм для заливки ППУ на замовлення, нуклеуси ППУ, самі компоненти, ну і інше питали, зараз вам відповім. Друзі, коротше, забігаючи вперед, нуклеусів на продаж в нас не буде. У нас не буде, так як у нас произошло невелике непорозуміння з напарником, з котрим виробляли форми, і вирішили заморозити виробництво, так як ну, причина доволі банальна, не змогли знайти общий язик. Ну, вирішили все. Вирішили більше не робити. Так що, друзі, хто чекав, кому я казав, що через пару днів будуть, там через місяць будуть нуклеуси, знайте, їх не буде. Якщо вам потрібно, шукайте десь в другому місці. Ну, просто щоб ви не понадіялись на мене, а я вас щоб не подвів, бо ну, так сталося. Неважно, по якій причині так сталося і все. Так що не чекайте, нуклеусів не буде. Стосовно форм на замовлення, ну, исходя із того, що не буде нуклеусів, звісно, що і форм на замовлення теж не буде. Так як, ну, людина, якщо чесно, і не мала бажання робити форми на замовлення, так як коли зробивши цей комплект, він зрозумів, для того, щоб їх добре зробити, потрібно ну, багато на них потратити часу. А в итоге потрачений час не буде, скажімо так, целесообразен за ціну, котру можна буде просити за форму. В итоге, ну, робота вийде так, що багато роботи, а толку з того мало. Так що форм ніяких на замовлення не буде. Стосовно ППУ компонентів, якими я користуюсь. Друзі, кожен компонент, ну, компонентів є багато і багато їх хто ну, продає. Но вони всі трошки різні. В великому рахунку треба все пробувати під себе. Наприклад, якщо того року для виробництва своїх перших нуклеусів ми використовували, ну, ППУ компоненти німецькі, так як тільки вони нам підходили для тої форми, так цього року нам для заливки би цих нуклеусів потрібно було би інакший компонент. Ну, конкретно зараз в цьому випадку це, не знаю, як фірма називається, але вона знаходиться в Кам'янському, ну і більшість виробників, та не більшість, мабуть, всі зараз користуються цими компонентами.
Так що ці компоненти добрі, але туди є нюанси в виробництві форми, просто щоб ви розуміли. В якому плані ну, нюанси виробництва форми, із-за того, що в нас відпала можливість робити нові нуклеуси, а мені невелику кількість потрібно для того, щоб почати сезон. Я повернувся до старих форм, так як ще людина їх не забрала, ну і вирішив їх покористувати тим часом, так як і бочки вже розпечатав. Шкода буде, якщо компонент попортиться, так як він коштує гроші. Вирішив все ж таки позаливати собі невелику кількість нуклеусів. Що в итоге ми маємо, зараз вам можу наглядно продемонструвати. Якщо того року, ну я демонстрував, хто бачив, тот бачив. Саме велика проблема була в цій формі. Так як оці компоненти від Кам'янського, вони в цій формі дуже важко виймати готову деталь з цієї форми. Чому? Так як форма виготовлялася, скажімо так, мною, ця форма виготовлялася перший раз, ну як мною, виготовляла людина, котра пользувалася німецькими компонентами. І на його погляд, виробництво такої форми, воно працювало. Так, як і того року то було, заливаючи німецькі компоненти, вони в період з хват, ну, скажімо так, з вспінювання і затвердування через 20-25 хвилин робили вже невелику усадку, і розмір самої деталі вже ставав трохи за розмір форми. І це дозволяло з допомогою таких штопорів виймати деталь. Ну, конкретно цю. Оці ж деталі, ну, по великому рахунку, от я зараз залив всіма компонентами, вони виймаються. Ну, звісно, що, наприклад, якщо ті самі випадали, так як були вже деталь трошки там на міліметр менше за саму форму, значить вони випадали самі. Ну, а тут же все ж таки потрібно прикладати трошки зусилля, ну і витримувати більше часу. Так як, наприклад, для німецьких компонентів 20 хвилин достатньо, та для цих треба і 40 хвилин, а то і 50, так як структура їх різна. Ну, як вже є. Так що, друзі, якщо хочете використовувати от форми такого виробництва, вам потрібно звертати увагу, щоб на кожну деталь у вас була якась конусність. Конусність, котра дозволить не робити, ну, скажімо так, краще виймати. Бо туй Ну, коли при виробництві мастер-моделі, то й використовувалися всі 90-градусні угли. Як цей, як цей, як цей. Тут багато завітуляк, багато різних перегородок. І це все в такій великій, скажімо так, напряженості, коли воно залилося, дуже важко виймається. Так що користуватися такими формами можна в ряду з тими компонентами, але треба враховувати їх специфіку роботи. Так що на це звертайте увагу. Так що тогорічні компоненти, котрі я брав німецькі, на них контакти я втратив, так що навіть якщо комусь потрібно, дати не дам. А ці, ну, пошукайте в інтернеті Кам'янське, їх всі беруть, кожен виробник і ними користується. Так, це друге. Так, плани на майбутнє, якщо кого буде цікавити, і чи шкодую я о том, що произошло з відміною виробництва цих нуклеусів. Ну, друзі, звісно, що шкодую, так як і час потрачений був, і кошти були потрачені, і нерви, і тому подібне. Ну, діти в мене малі, скажімо так, в житті набагато бувають більше біди, так що це не така велика біда, за котру потрібно якось дуже, дуже много хвилюватися. Саме більше мені в цій всій ситуації шкода за те, що я не послухав свою дружину, так як вона мені неоднократно говорила, що не потрібно тобі ні з ким нічого мати, так як і ти людина специфічна, і ти не знаєш, які люди, в ітогі потім посважаєтеся, не домовитеся і нічого у вас не вийде. Дружина мене попереджала, я ж все ж таки її попитався перевбідити в цьому. Ну і дружина все ж таки в ітогі була права, як завжди в нашому житті. Так що, друзі, отак. Стосовно планів на майбутнє. Ну, бажання все ж таки облегчити собі роботу в своєму хазяйстві для виводу маток в мене нікуди не пропало. І, скоріш за все, спустя якийсь невеликий час, я почну шукати нового виробника форм. Нового виробника форм для того, щоб все ж таки зробити. Но вже на умовах просто виробник, просто ціна форми, просто розрахувався і на тому розійшлися. Із цієї всієї ситуації, яка б вона не була неприємна, все ж таки є і позитивні емоції, так як в виробництво цих форм, ну, ми обрели знання, ну, котрі від нас вже ніхто не забере, так як коли людина щось робить, робить помилки, за то платить кошти. Ці всі помилки були доволі дорогостоячі.
нерви і тому подібне. Ну і звісно, що рано чи пізно все ж таки дійшло до, скажімо так, до того робочого стану, котрий зараз є цих нових форм. Ну і звісно, що знання залишаються на всю жизнь. Так що не зря говорили, що знання то сила. Так що, друзі, ну, цими знаннями, звісно, що буду користуватися в період виготовлення нових форм. Ну, якщо буду відвертим, наприклад, декотрі, наприклад, вже нюанси, які ми робили в цих формах, розумів, що вони були, наприклад, мабуть, лишні, так як можна було то робити трошки простіше. Ну, це вже як є. По-інакшому не буде, бо коли починалось робитися, думало, що то потрібно робити так, а в ітогі розумієш, що можна було зробити і трошки інакше. Виробника форм буду шукати, буду його шукати. Якщо є у когось бажання, можете писати в коментарях. Но мені бажано, щоб цей виробник форм все ж таки був десь рядом. Десь рядом, так як виробництво цих форм потребує, скажімо так, спілкування з виробником доволі часто, так як в процесі роботи є ряд змін, котрі дистанційно не буде вдаватися робити. А все ж таки я хотів би шукати виробника, ну як виробника, не виробника, мені потрібна людина з знаннями, скажімо так, зварювання і точності в поніманні виробництва. Так що буду шукати, старатися, та, людей, і це все тільки питання грошей і питання часу. Так що попитаюсь знайти і зробити. Дальнейша судьба цих форм поки для мене так і не зрозуміла, так як припинення нашого совместного, скажімо так, совместної нашої роботи мало декілька шляхів припинення. Один із шляхів припинення заключався в тому, що все ж таки, скажімо так, потрачені гроші, щоб не були дарма, а все ж таки, маючи практично зараз все для того, щоб вилити і, скажімо так, продати якусь невелику кількість нуклеусів, могло хоча б компенсувати нам ці всі витрати. Ну і також при бажанні можна було би продати самі форми якомусь бажаючому людину, так як між собою ми їх поділити не зовсім можемо.
Соответственно, можна було би і компенсуватися які гроші. Ну, колега настроєний, скажімо так, ну, як вже настроєний, він на це має повне право. І якщо він не хоче їх не продавати, не хоче ляти, значить, це його право, нехай поступає як хоче. Ну, якось, друзі, так. Так що всі, хто чекав. А, якщо хтось буде казати в коментарях, що давай я тобі зроблю форму, або писати буде, дай мені, скажімо так, взірець цієї форми, я тобі зроблю. Друзі, так не буде. Так як ця форма, вона є наша спільна з виробником. Без його дозволу я не мав ніякого морального права показувати це третій людині для того, щоб, скажімо так, скопірувати. Ну, хоча, по великому рахунку, всі форми йдуть однотипові. Як ця форма, так і ця. Це є определенна конструкція, котра формує определенну деталь. Ну, є різні шляхи виробництва. Є або фанерні, або із смоли, або із стеклопластика, або, як в нашому випадку, металеві, або як деко робить алюмінієві і тому подібне. Так що конструкція всіх однакова, ну, там тільки вже якість виробництва. Ну і звісно, що знання в нюансах роботи дозволяють не допускати ошибки. Так що, ну, по великому рахунку, це теж очередна копія определенных форм, так як в інтернеті цього достатньо, і взявши для взірця одного із виробників, за візуальним видом зробилося, скажімо так, форма ця. Ну, так що, друзі, то так. Так що я нікому цього права не маю. Максимум, що я можу в процесі, якщо ну, майбутнього виробництва, сказати, як я то бачу, як то повинно бути. Ну і нюанси, звісно, що <laughs> за які ми заплатили гроші. Ці всі нюанси, котрі гроші зараз пропадуть, компенсують оці знання. Ну, вже як є, друзі, то таке. Життя не стоїть на місці, і зараз іде війна, і при такій ситуації, яка зараз іде, це зовсім не бачу в цьому проблеми, так як проблем зараз може бути набагато більше других і більше. Коротше, ви мене зрозуміли. Так що це не проблема. Я Не стою на місці, буду працювати далі. Коли це буде, навіть і гадки не мав, так як вже новий рік. Зараз нам потрібно буде попрацювати все ж таки з цими формами, для того, щоб собі вилити якусь кількість нуклеусів, так як час на це зараз не буде. Потім почнеться сезон, і потім вже до вересня місяця будемо зайняті. Звісно, хотіло б зараз знайти після Нового року людину, котра би за, скажімо так, весну або літо виготовила би форми, і формики би були в нас вже на наступний, скажімо так, ну не наступний, ну а через рік, щоб в це время ми могли розпочати собі заливати вже нові нуклеуси. Ну, це таке мрії, котрі зараз поки що будемо планувати, як реалізувати. Так що, друзі, всі, хто чекав нуклеуси, вибачаюсь, дуже мені соромно перед вами, що я вас стяг. Бо ще 3 місяці назад, коли мене питали, коли вже можна буде замовити нуклеуси, я казав місяць. І вже просрочив після тих слов 2 місяці. Ви би за цей час вже давно би де-небудь що-небудь придбали і вже були б готові до сезону. Ще раз я вибачаюсь перед вами, так як це, ну, така форс-мажорна обстановка, котру можна було, скажімо так, предугадати, но я все ж таки надіюся, що все буде добре. Ну, і за що і прошу вибачення, так як рахую в цьому свою вину все ж таки враховую. Ну, часу у вас ще багато, друзі, так що це не квітень місяць, що я вам пообіцяв, а завтра заселять нуклеуси. Сьогодні лише 14 грудня, так що часу у вас ще достатньо. Замовляйте і готуйтесь до сезону. В нас нема, повторюсь. Так, друзі, все. Насчет ППУ я вам сказав. Вот и вот вам наглядний пример. Всі деталі виняли, всі за рахунок того, що плотність настільки уплотнена, що закручуючи штопора і починаючи тягнути, ми просто-напросто їх вириваємо з м'ясом. Прошлого року ми вирішували, як би цю проблему вирішити. Ми її вирішували так. Можеш ставити сюди якісь дерев'яні вставки, котрі зальються в ППУ, після чого можеш в них закрутити. Що можеш в них закрутити? Можеш в них закрутити саморез і вже тягнути, так як вже сила не дасть вам вирвати саморез із дерева. Ну, якийсь саморез такий плотний, я маю в виду. І щоб він міг вже тягнути. Так що, друзі, ось така от історія, печальна, але яка вже є. Все, друзі, на цьому буду завершувати. Слава Україні!